Всім салют! Я Аня, це канал Stitch Energy. Тут все про хрестики і навколо них. Зараз у кадрі ці неймовірні вівці з барашками, і вони мене тут стрибають. Справді, це робота, яку я планувала. Це один із елементів семплера, який я планувала зробити рестарт цьогоріч, але рік ще не закінчився, можливо, я ще це зроблю. Хто знає. Але зараз поки що нехай він полежить мене тут і порадує мене своєю присутністю. Це відео буде присвячене моїй участі у СП від Галини. Воно називається «Літня веселка». Я вирішила прийняти участь, тому що насправді я Галину дивлюсь давно, її канал, підписана на неї. Дуже рідко, на жаль, коментую, треба виправлятись. <laughs> Щось я від рук відбилась, мало коментарів пишу, треба виправлятися. Я дивлюсь її відоси, і коли вона зробила анонс про це СП, мені, звісно, захотілося прийняти участь. Мабуть, навіть не заради СП, скільки заради, знаєте, як доторкнутися до життя людини, з якою ти так і не знайомий, але слідкуєш за нею, тобі цікаве її життя. Ось, тому я прийняла рішення прийняти участь у цьому СП. СП проводиться в інстаграмі кожного дня з 8 числа починаючи. Галина крутить дві рулетки, як вони там називаються, колеса фортуни. Одне колесо нам дає за умову колір, і, як ви розумієте, всі кольори – це кольори веселки. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, голубий, синій або фіолетовий. А інше колесо показує, що це буде за основа. Це може бути пластик, може бути дерев'яшечка, а може бути тканина. Вишивати ми маємо кожного дня по 100 хрестиків і звітуватись про свою роботу. От. Звітувати, звісно, ми маємо в інстаграмі, роблячи помітки з хештегами, а також відмічаючи саму Галину. От, якщо ви підписані на мій інстаграм-аккаунт, то, можливо, ви бачили мої звіти. 100 хрестиків, як ви зрозуміли, ну, наприклад, якщо випав червоний колір на одному колесі, а на другому колесі випав пластик, то ми маємо вишити 100 хрестиків на пластиковій канві червоними нитками. Якщо ми заміняємо, наприклад, тканину беремо замість пластика, то ми дораховуємо собі ще 50 штрафних хрестиків. Тобто я вже маю, якщо я буду вишивати червоними нитками не на пластику, а на тканині, наприклад, я маю вишити вже не 100, а 150. Або якщо я заміняю не тільки канву, але й колір, наприклад, мені треба вишити червоними на пластику, а я вишиваю зеленими на тканині, то я маю вишити ще плюс 50 штрафних, тобто 200 хрестиків.
От, ну, тобто умови такі нескладні. Мені б дуже хотілося, звісно, саме відповідати правилам, тому що в тому і прикол, що тобі задають щось не просто вишити, бо 100 хрестиків в день, 200 хрестиків в день – це невелика цифра. Дуже хотілося б саме відповідати правилам і умовам. Але я розумію, що в мене зараз процесів не так багато, а деякі великі процеси я вирішила, що вони не будуть приймати участі, будуть більш-менш такі невеличкі, які можна сфотографувати і нормально показати їх в кадрі. Тому що величезний процес, ну, це не зовсім зручно. Роздивлятись там, що там за 100 хрестиків додалось. <laughs> Отаке. Ну, ось такі правила, і я думаю, що я буду включатись кожного дня, показувати вам, що я обираю на сьогодні і як я впоралась чи не впоралась з цією роботою. До речі, сьогодні в нас вже 11 число, а в нас СП почалося 8-го, і 10-го в мене день народження було, і я трошки завтичила. Я зовсім забула, я, якщо чесно, чекала дуже на цей проєкт, але через день народження і через таку, знаєте, суєту невеличку я підзабула. Я не заходила в інстаграм деякий час. От, і Галина мені нагадала, що чи буду я приймати участь, і дозволила мені наздогнати. Тому 2 дні, які я пропустила, я наздоганяла. 8, 9, так, 10. Неділя, я так розумію, був вихідний, і я вже наздоганяла. Ну, коротше, я встигла, і зараз покажу вам, що це за роботи, що це процеси, і в кінці розкажу, скільки хрестиків я нашию і чи гарна цифра в мене вийде. Одразу хочу сказати, що вишиватиму я не тільки в рамках цього СП, багато чого ще, але в цьому відео ми говоримо тільки про цей проєкт. Мені навіть цікаво, яку кількість хрестиків додасть моя участь саме в цьому проєкті, щоб я мала змогу тоді підвести якісь підсумки всього, я вирішила зробити так. Ось, ну, в принципі, на цьому все. Можемо перейти до завдань першого дня. Поїхали! І першим завданням, яке я буду виконувати в рамках цього СП, буде ось таке. Голубий колір, основа пластикова. Порилась я в своїх закромах, <laughs> в своїх залежах і знайшла оцю роботу. Тут в мене зовсім не вишиті крильцята. Це Янгол життя від Сузір'я Єдинорога. От, і я вже дуже давно вишила саму цю дівчинку. Ну, дівчинку не вишила, вишила її сукню. А от Личко, ореол навколо голови та її крильцята не вишиті зовсім. І тут, я думаю, 100 хрестиків голубим кольором знайдеться. Тому давайте не гаяти часу і підемо вишивати і виконувати перше завдання у цьому СП. Дуже дякую ще раз, Галина, за те, що дозволили мені наздогнати і все ж таки продовжити, <laughs> чи так прийняти участь в цьому проєкті. Ну, і можу сказати, що перше завдання в мене виконано. Ось. Голубий колір на пластиковій основі. Ну, в моєму випадку це акрилова, але це також, я думаю, можна віднести до пластику. 149 хрестиків. Я задоволена <laughs> своєю роботою. І я задоволена, що ця роботка в мене буде просуватися, тому що щось вона в мене залежалась, така малесенька, невеличка, невеличкий дизайн, який вже мав давним-давно завершитись, і він тільки зараз взявся. Коротше, дівчата, не можу вам нічого розповісти, бо кіцька моя на фоні просто не дає мені спокою, щось співає і співає. А другим завданням в мене сьогодні є ось таке. Жовтий колір, пластикова основа. Ну, ось так рулетка показує у Галини. І я з задоволенням хочу сказати, що я буду продовжувати вишивати саме цю роботу, тому що тут також є жовтенький. Ось показую вам, як виглядає готова робота. І зараз я приступлю до жовтого кольору, і в мене тут, я сподіваюся, 100 хрестиків набереться. Поїхали! Друге завдання виконано. Вишила я тут жовтенькими кольорами, як ви бачите, на дитинці, і ось цей ореол навколо голови. Двома жовтими кольорами вишивала, і 163, здається, мені хрестика це вийшло. Але я не впевнена. <laughs> Здається, так. От. І третє завдання в мене вже є. І третє завдання – це синій колір на пластику. І я вирішила скористатись можливістю замінити і основу, і колір, тому що синій колір у мене є лише на повітряних кулях від Dimensions, але там лише навпівхрест. І дуже велика робота, не хочеться мені її зараз якось напружуватись, фоткати для звіту, тому я вирішила зробити і колір, і основу змінити. І, як пам'ятаєте, це додаткові хрестики. Тобто я маю вишити тут 200 хрестиків любого кольору, тому що я його змінюю. Я так думаю, що я вишиватиму коричневим кольором 433 ось тут. Саме цей колодязь хочу вишити. Нагадаю, що це робота Ельзас від Le Couvre Création, і вишиваю я тут на Аїді від чарівної миті 20-го каунту, і вишиваю я в одне складення ниткою. Мені подобається шити в одну нитку, тому ця робота в задоволення. Поїхали? Запам'ятали, як це виглядає? Поїхали змінювати картину. 750 хрестиків – це навіть більше, ніж потрібно, а навіть більше штрафних, ніж потрібно, але мені дуже хотілося завершити ось цей колодязь, про який я вам говорила. І не дивлячись на те, що це майже так 3 рази більше, ніж мало бути, так? Але все ж таки ця роботка в мене вишивається. Так, до мене кіця прийшла. Та що ж це таке? Вона мені не дає спокою цього разу. Але ж ця роботка вишивається, і мій Ельзас також просувається, все ближче і ближче до фінішу. Це, звісно, ще далеко, і 750 хрестиків для цієї роботи це зовсім мало, але це щось. А сьогодні ми переходимо до четвертого завдання в рамках цього проєкту сумісника. Четверте завдання – це фіолетовий колір на дерев'яній основі. Дерев'яна основа в мене, звісно, є, а от фіолетового кольору в цьому дизайні немає. Тому в мене буде все одно саме на цій роботі, тому що <laughs> я з радістю її повишиваю, але все ж таки не фіолетовий колір, буде плюс 50 хрестиків штрафних. Поїхали, повишиваємо. Я обов'язково включусь, покажу. Мені цікаво, тканинка взагалі вийде, <laughs> бо це вже четверте завдання, і досі було пластик, дерев'яшечки. Що там буде далі? 254 хрестика додалось на цій роботі. І відзвітувала я, тому що, можливо, я б і закінчила цей колір, тут ще він зверху і ще з цієї сторони. І хотіла б я його завершити, але звітувати потрібно, та й часу небагато, бо хочеться ще повишивати іншу роботу, бо в мене ще один сумісник є, в якому в понеділок мені також треба вже звітуватись. Тобто сьогодні треба ще його вишивати. В неділю в нас був вихідний, і тому ось цю роботу я вже дошивала не в свій день, <laughs> а в неділю. І думаю, добре, якось буде час, дошию його.
А сьогодні в нас знову дерев'яна основа і знову фіолетовий колір. Ну і я вирішила, ну це, мабуть, доля. Дошию я цей колір, бо там залишилось ще 260 хрестиків. Якраз мені вистачить навіть з головою, аби виконати і це завдання, навіть із штрафом за заміну кольору. Тому, дівчата, все, йду вишивати, покажу вже відшитий цей колір повністю. Ну і в завершення цього завдання вже хочу показати, так би мовити, міні-готовий результат. Я не пам'ятаю, вже говорила я чи ні, але я вирішила продовжити цей колір, і тому мені довелось вишивати ще штрафні хрестики, але я все ж таки вишила навіть більше, ніж потрібно. І наразі тут в мене вийшло 266 хрестиків. От, і це повністю завершило ось цей колір. Він в мене вишитий тепер повністю. Ну, мабуть, це в мене такий фетиш. Якщо взяла нитку в руки, то я вже його дошиваю. До речі, я в минулому включенні говорила чи ні, не пам'ятаю. Я вишивала тут в три нитки. Бо ось бачите, оцей колір, що посвітліше, ось цей, він вишивався в дві, і мені не подобається, як просвічується основа дерев'яна. Тому я вирішила взяти в три, і цей результат мені вже подобається набагато більше. І тим паче, ось дивіться, я вишиваю цю роботу не завжди, а так інколи. І ось бачите, я <laughs> придивилася, і такі щербинки ніби особливо ось тут гарно видно, бачите? Ось такі щербинки на дереві. Ну, мені поки що вони не заважають, нитка за них не чіпляється, і ніби все нормально, і з обох боків, і виглядає більш-менш нічого. Але я їх помітила. <laughs> Ну, це ніяк не якихось проблем не складає для мене. Тому ось так, ось. Тобто цей день, п'ятий день цього СП я також можу зазначити як завершений. Ось так. Поїхали далі. І наступним завданням в мене сьогодні вже є шостий день. І цей шостий день жовтий колір на основі тканина. Що це буде, я вже вирішила. Це буде моя колекція кошенят, тому що я передивилась всі свої процеси, і жовтий колір на тканині в мене вже скрізь де є, вже вишитий. Тому я вирішила, а чого б не продовжити цю серію і не вишити хоча б один колір на цьому кошеняті, то він скоріше в мене буде дошиватись. Ось, ну і перш ніж я покажу вам, що я вишила, старта показувати немає, тому що це голий пластик. Ну що ж, шостий день я також відзвітувалась, і в ньому я вишивала четвертого кошеняту із цього наборчику від Лука С.
Мені дуже подобається ця серія. Ось так виглядає моя робота, яку я звітувала, і немає в мене зараз під рукою, щоб її показати. Але під кінець відео, коли буду знімати звіт за тиждень, я обов'язково покажу. Можливо, я ще щось дошию. Є в мене така проблема, що я хочу вишити весь колір повністю. Тому там в мене мало бути лише 50 хрестиків штрафних. Так, 50 за те, що я вишивала не на тканині, а на пластику. Тобто я мала вишити 150 хрестиків, а вишила я 737. І це пов'язано з тим, що мені хотілося дошити цю ниточку повністю, весь цей колір. Ну, як я вже сказала, покажу, що вишила наприкінці відео. А поки що давайте перейдемо до останнього дня, сьомий день і сьоме завдання. І останнім завданням цього тижня, тобто сьомий день цього сумісника, знаменується завданням блакитними кольорами ниток вишивати на тканині. І цього разу я вирішила, що я не буду відходити від правил. І візьму ось цей процес, ось так він виглядає на початок роботи, ви вже його бачили в цьому відео. І тут я планую вишити хмаринки на небі саме голубим кольором. Що там за номери, не пам'ятаю, буду зараз дивитись і вишивати. І останнє, сьоме завдання мною виконано. Не знаю, чи буде вам добре видно, але ось, дивіться, я покажу ближче. Тут я вишивала, ось дивіться, напівхрестики. Через те, що світить лампа, воно так <laughs> добре зливається з білою тканиною, але, в принципі, таким неозброєним оком добре видно ці хмариночки. Прогладжувати я не стала, попрасую вже наприкінці роботи. Вишивала я тут все ось цим кольором 3753 ниточками СХС в одне складення, як я вже говорила, я цю роботу вишиваю в одну нитку. Мені це не завдає проблем, мені подобається. От, і вишилось в мене тут в перерахунку на хрестики 258. Ну, тобто, дивлячись на те, що, в принципі, штрафних хрестиків тут не мало бути, то я трошки перешила. Але мені здається, це лише на користь моїм процесам і просуванням. Я задоволена цим процесом, я задоволена роботою над цими завданнями. Трошки мене бентежить те, що я викладаю невчасно, тому що, ось, наприклад, в неділю ми приїхали і в нас не було світла. І, як назло, в нас у всіх розряджені телефони і розряджені всі павербанки, і До ранку не було взагалі світла, і хоч я й вишила свою норму, але відзвітуватися я змогла лише наступного дня. І зараз, на жаль, з цими відключеннями я дуже не встигаю заряджати павербанки, бо гаджетів стільки і працювати треба завжди, тому розряджається все скоріше, ніж мені б хотілося. Але дякую Галині за те, що вона дуже лояльна і, можливо, розуміє <laughs> ці моменти, не знаю, але дозволяє звітувати ось так з невеликим проміжком. І я буду намагатись по можливості все, що від мене залежить, звітувати вчасно. От, але, бачите, на все воля Божа, як то кажуть. <laughs> Так, ну і давайте перейдемо до звітів за весь тиждень. Отже, за цей тиждень мною вишивалося саме в рамках СП. Я хочу зробити на цьому акцент, тому що це не все, що я вишиваю, звісно, і не все, що я вишивала цього тижня. У мене багато процесів, і є ще один СП, в якому я також вишивала свої хрестики. Там вони в мене рахуються окремо, сюди я їх не плюсувала. І ще в мене є декілька нових проєктів, які я ще навіть не показувала на каналі. Сподіваюся, що наступне або через відео я про них обов'язково розкажу, і вам це буде також цікаво, як і мені. От, і тут скажу хрестики лише в рамках цього тижня і цього СП «Літня веселка». По моїм підрахункам, тут, якщо виконувати всі правила і робити чітко-чітко за умовами, то мало б вишитись в мене 700 хрестиків за цей тиждень. Це непогано для просування якогось процесу, але для декількох процесів це замало. І для мене також замало, тому що я не встигаю насолодитись роботами, які беру до рук, тому я вишиваю хоча б ті кольори, <laughs> які починаю. От, вишивалось в мене 4 процеси. Це ось цей процес Ельзас від Luc Ouvrage Création, потім ось ця робота Зимове сяйво від Mill Hill. Я вишиваю його на дерев'яній основі від Wood України, по-моєму, якось так, здається, називається. Я залишу посилання або назву аккаунту в Інстаграм в описі. Подивіться, це другий процес. Третім процесом в мене була ось ця янгельська дівчина від Наталії Лужанської. Це Сузір'я єдинорога, я працювала над нею 2 дні. І також я обіцяла показати свого кошеняту. І я дошила ще 661 хрестик і вишила його повністю. Просто мені захотілося це зробити. Був у мене ранок, не було світла. І я сіла, почала вишивати чорним кольором. А як вишила чорним, то, як бачите, то тут в мене був жовтий повністю вишитий, вишила весь чорний, і тут вже вишивати не було, ну, нема що. То я вже сіла і дошила його. І я дуже рада, що з цього набору, комплекту в мене з цієї колекції вишиті вже 4 котика з 5. Я задоволена цим фактом. Мені дуже <laughs> подобається вишивати їх, мені дуже подобається, як вони виглядають, і взагалі мені подобаються кошенята. Тому це просто крутяк. Так, давайте якось покладемо більш, більш красивіше, бо щось мені не все подобається. Ось. Ось сюди кошенятко покладу. Нехай виглядає і споглядає на виноградні поля. <laughs> Я задоволена, що в мене є хоча б один, хоч маленький, але фініш цього разу. І всього вишивала я, в мене вийшло в сумі 3238 хрестиків в рамках цього СП. Я вважаю, що це набагато краще, ніж 700, як я <laughs> рахувала по плану. Сподіваюсь, наступний тиждень буде ще більш продуктивним, бо він вже розпочався, і я вже знаю завдання на сьогодні, тому, сподіваюсь, я з ним впораюсь, ну, і отримаю задоволення. І також отримаю результат в своїх вишитих <laughs> хрестиках. От, в принципі, це на сьогодні все. На цьому хочу поставити крапку. Подякувати вам за перегляд. Напишіть, будь ласка, чи подобається вам це кошенятко, воно таке миленьке. От, чи граєте ви в якісь ігри з іншими блогерами або навіть не блогерами, чи приймаєте участь в якихось СП, якщо так, то яких саме, можливо, я зацікавлюсь <laughs> нарешті ще якимось. От. І взагалі бажаю вам приємних днів, світлих, теплих погодних умов і, звісно, радощів на серці. А з вами була Аня, це канал Stitch Energy. Побачимось скоро. Па-па!